Ремонт завершено, штат укомплектовано, триває облаштування бомбосховища. Перший у Черкасах шелтер для внутрішньо переміщених осіб майже готовий до заселення. Як зазначив міський голова, тут ще встановлять потужний генератор і теплові гармати. Проінспектувати приміщення приїхала віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук. Більше розкаже наша Юлія Дзюбло.
Особисто перевірити готовність шелтеру до прийому внутрішньо переміщених осіб приїхала віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук. Посадовиця зазначила, що умови максимально комфортні, атмосфера доброзичлива. Крім того, пані Ірина вже знає, кого сюди заселять.
Літні люди, особи з інвалідністю і мами з дітками.
Літні люди. От така буде так пріоритетність.
Ну, поки що так, пріоритетність для самих вразливих категорій.
Давайте подумаємо так, щоб от з Херсону, так, от ті, що зараз якраз під обстрілами. Моє завдання сьогодні тут побачити, порозмовляти, чим ми можемо бути корисні як центральний уряд, як керівництво парламенту. Тут сьогодні ви бачите наші депутати. Я знаю, що тут більше ста тисяч переселенців, які вже оселилися на Черкащині. Це велике і навантаження, і напруження, але і великий здобуток. Я хочу, щоб ми дійсно разом попрацювали, і центральний уряд, ще раз повторюсь, парламент, наш, наші всі виміри, місцева влада, обласна влада, всі на своєму місці, щоб ми сконцентрували свої зусилля і черкащани збагатилися новими спеціалістами, а люди, які приїдуть, відчували себе тут комфортно.
На ремонт приміщення старої поліклініки з бюджету міста витратили чотирнадцять мільйонів гривень. Тут облаштовано сімдесят чотири кімнати для проживання, які розраховані на триста п'ятдесят переселенців. На першому поверсі чотирнадцять кімнат для осіб з інвалідністю. На кожному є ванні кімнати та кухні. Крім того, у місті планують облаштувати ще три-чотири подібні шелтери.
Ремонт цього приміщення повністю з утепленням даху і облаштування індивідуальних, це кухонь, туалетів для маломобільних груп населення, коштує близько чотирнадцяти мільйонів. Значить, наповнення частково допомогли нам міжнародні партнери, ми надзвичайно дякуємо їх. Це ліжка, це постільна білизна, це матраси, це мікрохвильові пічі. Зараз в процесі ремонту також подібне приміщення в іншому мікрорайоні міста. Я думаю, що до нового року ми також проведемо екскурсію і познайомимо жителів громади міста Черкаси, що робить місцева влада для того, щоб приймати людей, які втратили свої домівки.
Роботу місць для В П О забезпечуватиме Черкаський міський центр соціальних служб, при якому створено стаціонарну службу «Тимчасовий притулок для осіб та сімей з дітьми». Штат становитиме чотирнадцять працівників, які надаватимуть психологічну підтримку переселенцям.
Це є соціальний такий прихисток тимчасового перебування для е, визначених категорій. Це трішки інше, ніж ми звикли до типових гуртожитків.
Тут не буде системи комендант і кімнати, це соціальний заклад, де будуть надавати соціальні послуги, психологічні послуги, підтримка і робота з людьми, з дітками, буде створена відповідна дитяча кімната, буде робота з дорослими людьми, з категорійними людьми.
Приймати перших внутрішньо переміщених осіб планують за тиждень-півтора. За цей час дооблаштують бомбосховище, привезуть генератори та теплові гармати. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».